У нас ще буде після всього закінчення, у нас буде, ми на короткий час залишимось, щоб провести таке членське зібрання. Ми завжди залишаємося ненадовго, ви вже розумієте, там буде пару питань, об'явлень і все, і будемо вже розходитись по домам. Я знову нагадую, що у нас в середу і в п'ятницю ми в 6 годин вечора збираємося, щоб вивчати Слово Боже, щоб помолитися один до одного, за одного. І тому, хто має можливість, хто має вільний час, в середу, в п'ятницю, о 6 вечора приходьте, отримайте благословення. Молодіжне служіння у нас 6 часов вечора, в суботу, кожну суботу, 6 часов вечора молодіжне служіння. І о 10-й кожної неділі ми чекаємо всіх вас, щоб ми разом прославити Бога. Сьогодні це для нас святковий день. Ми пакети не даємо, не роздаємо людям, бо для людей є інші дні, ми різні інші неділі ми це благословляємо. А сьогодні хочеться, щоб трошки було більше спокою, щоб було більше якогось такого розмишлення над Словом Божим. Бо я побачив, що коли закінчується зібрання і ми починаємо роздавати пакети, то люди міняються. У них якось тако раз програма міняється, все, пішла друга програма, треба добити пакети. А я хочу, щоб сьогодні у нас програма не мінялася. Щоб у нас так от ми залишились на цій такої Божій волні розмишлення над Словом Господнім. Хай Бог благословить. Може хто хоче примиритися з Богом, може хто хоче покаятися. Це дуже важлива річ. Дуже важлива річ. І це ми нагадуємо кожну неділю. Також ми нагадуємо, що ми готуємося преподавати хрещення тим, хто покаявся, примирився з Богом. На початку вересня у нас буде хрещення, і цих декілька місяців ми з цими людьми проводимо зустрічі, уроки такі, навчаємо, таким, знаєте, начаткам Євангелія, щоб люди розуміли, в що вони вірять і чому так, а не інакше. Добре, тому це така пропозиція до вас. Треба покаятися, треба прийняти хрещення, пройти цим путем, у кого є така можливість, ваш час. Хай Бог благословить.
І зараз будемо молитися за наші нужди. Будь ласка, нагадуйте нам свої нужди. Я все законспектирую і помолимося Богу. Будь ласка.
Моліться за мого внука після операції, за моє зріння, за покаяння дітей і внуків.
Миша, пожалуйста, за Игоря в плену. И Саша под Часовым Яру.
За дочку Свету, операція.
За Пашу Кушнирова, пожалуйста, он опять получил ранение.
И за наше служение, за наш народ, за покаяние.
Добре. Будь ласка, ще.
За Васю. За Аміну, у неї було день народження.
Нінка, Дінка. Добре, давайте встанемо і помолимося. Любий Боже, в ім'я Ісуса Христа, знову приходимо до Тебе. Ми знаємо, що в Тебе добре серце, і тому нам ні соромно, ні не страшно. І ми дякуємо Тобі, що в Ісусі Христі ці двері відкриті, відчинені також для кожного, хто прийде до Тебе, і приходящого Ти не прогониш. І ми просимо Тебе за сестричку Розу, за її здоров'я, за її зріння, за її дітей, внуків, благослови їх, дай покаяння, дай зріння, зцілення, Господь, дай. І для неї, і для всіх, у кого такі самі проблеми, може, теж со зрением, со здоров'ям, а йому соромно сказати: благослови, благослови, хай прийде ісцелення, прийде радість, Господь. Ми просимо Тебе за військових, які зараз там на лінії фронту, Господи, за Ігоря, який в плену, благослови всіх, хто в плену, благослови Ігоря особо, щоб вони повернулися додому, ці люди. Благослови Сашу, який там захищає і знаходиться там під Часовим Яром, може його побратими, може багато людей березовських мужичков там теж десь знаходяться в окопах, боронять землю, ти їх благослови і збережи. І благослови, щоб повернулися додому живими, здоровими, Господь. Благослови ті, хто отримали поранення, зціли їх, Господь. За Пашу Кушнірова ми просимо, ісціли його від цього поранення. Дякуємо Тобі, що Ти бережеш його всю живим. Котрий раз, Господи, він тако, його життя Під прицелом, і Ти його бережеш. Дякуємо, Господи. Ми просимо Тебе всіх, у кого со здоров'ям проблеми, хто готується до операції, за Свету, готується до операції, Ти її благослови. Благослови, Господь, циганський народ, щоб покаялися всі, щоб не хліба тільки тілесного шукали, щоб шукали спасіння, щоб шукали того хліба духовного, яке є Слово Твоє. Боже, ми просимо Тебе, щоб Ти Вову благословив, його сім'ю, благослови його Амінку, внучку, у якої був день народження, Боже. Бережи її і храни в руках своїх, Господь. І її маму благослови, щоб у неї все було від Духа Святого. Дай їм всім Вовиним дітям покаяння, спасіння, Господь. Ми просимо, благослови і сім'ю Олесі, за своїх дітей переживає. Господь, дай їм всім покаяння також. Господь, за всіх тих, за кого вона молиться, Боже, і ти вступись в боротьбу з дьяволом, щоб забрати у нього ті душі і зберегти їх для Царства Божого. Господи, велика Тобі подяка за все. Слава Тобі, Бог, Отець і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.